тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Космос. Хто б міг подумати, що бджоли полетять до зірок? У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році NASA вирішило відправити бджіл у космос, щоб перевірити, чи зможуть вони будувати стільники в умовах невагомості. Це був справжній виклик. І що ви думаєте? Їм це вдалося. Бджоли зберегли свою працездатність навіть далеко від Землі. Вони побудували ідеальні шестикутники без будь-якої допомоги гравітації. Ці маленькі герої довели, що навіть у космосі робота триває. Їхній внесок в експерименти допоміг ученим зрозуміти, як життя адаптується. Бджоли – це не просто комахи. Вони підтримують життя на нашій планеті, забезпечуючи опилення рослин. А тепер ми знаємо, що вони можуть працювати навіть у космосі. Поділися цією історією з друзями, щоб вони теж дізналися про космічних героїв. Бджоли – маленькі, але незамінні.